Во Христі. Сьогодні ми маємо аж два Євангелії, тому що сьогодні маємо святого апостола. І сьогоднішнє Євангеліє одне, якби продовження того, що було вчора, про те, що осквернює людину, не те, що входить в неї, тобто Господь Бог очищує всяку їжу, бо було багато обмежень. Це можна їсти, а це не можна їсти, юдеям то можна, а то не можна. Христос сказав, не те, що входить в людину як їжа, попадає в живіт, виходить геть і не осквернює, а те, що виходить із нутра, із серця, заздрість, перелюб, ну, всякі це бредота, каже Господь, воно виходить із серця людини. Оце осквернює людину. І тільки те, що виходить із людини, яко голос, слово, наука, порада або спокуса, яка йде з уст людини, воно осквернює людину. Я би сказав, що язик людський – це є то, що у світі міняє навколо себе, це наш язик. Не сам орган язик, а сама здатність спілкування, бо не кожна людина, що має язик, може говорити, не кожна людина, що має очі, може бачити, і не кожна людина, що має вуха, може чути. Так? Господь хоче відкрити нас для світу і відкрити нас для Бога. Як Бог вибирає своїх? Він каже, я кличу вас, як пастух кличе своїх овець. І вівці знають голос свого пастиря. Бо тому що це має бути мінімум 2 або 3 рази. Бо як ти перший раз почуєш поклик Божий, голос Божий, ти навіть не будеш знати, хто це. <clears throat> І тому через Святе Євангеліє Господь Бог нас кличе. І коли ми чуємо Святе Євангеліє, чуємо, що воно нам каже, і ми помало зростаємо у Бозі. Я хочу вам привести приклад, знаєте, от того язика, який робить шкоду людям, так? От візьміть, наприклад, пропаганду, так? От російську пропаганду, там, руського міра чи ще щось. Вона не розрахована на те, щоб зробити людей дурними, так? Вона розрахована на дурних людей. Іменно їх вона визбирує і кучкує. Так же само і, ну не так же само, а таким самим принципом ми маємо справу із тими людьми, що прийшли до Бога. Це не розраховано на святих людей чи на грішних. Це на тих людей, які хочуть спасіння. І вони чують Слово Боже, і вони йдуть на той поклик. І об'єднуються в церкву ті, які хочуть спасіння. Хто потребує покаяння, кається. Хто потребує піднесення, підноситься. Хто потребує укріплення у вірі, укріплюється. Чуєте, що Бог каже, я кличу вас усіх. Але ми повинні самі на поклик Божий відгукнутися і сказати, так, Господи, я хочу йти за Тобою. Так як відгукнулися на пропаганду люди мало такої маленької свідомості. Люди, які не мають критичного мислення, які не вміють оцінити ситуацію, вони почули, їм сподобалося, і цього досить. А чи то правда, чи неправда, так працює пропаганда. І тому каже Господь Бог у сьогоднішньому Євангелію, коли зрадів духом, каже, прославлю тебе, Отче, Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Хто має вуха слухати, слухайте уважно. Відкрив це, сховав це від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Що значить немовлятам?
Тим, хто готовий слухати. Бо мудрі і розумні, попробуй йому щось сказати. Він все знає. Що би ти йому не сказав, він сприймається, а, та що ти, та я такий великий, мудрий, що ти будеш мені розказувати? Я знаю. А навіть якщо й почує для себе щось, ніколи не покаже, що він то прийняв. А Христос каже, я втаїв це від мудрих і розумних. Ви, що поїли всі розуми. А це значить ті, які не хочете слухати мудрості, не хочете наповнятися здобутками світу, то, що світ здобув, ви не хочете то приймати. А Христос каже, я відкрив це немовлятам, ті, що готові приймати. І Господь Бог зібрав вас, всі, що слухаєте Слово Боже, бо ви хочете Його слухати. Ви хочете для себе щось узяти. Ви хочете змінити себе. А коли ви міняєтеся, ви міняєте світ навколо себе. Ви стаєте тими апостолами, про яких Ісус Христос каже, ось даю вам владу наступати на зміїв і скорпіонів. І нічого вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що біси вам коряться. А радійте тому, що імена ваші записані на небі. Боже, як я маю узнати, чи моє ім'я записано на небі? І Господь Бог скаже, та дуже просто. Ти маєш якесь відношення до неба? Я не знаю, Господи. Тебе хрестили ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так, Господи. Чи мав ти можливість ходити до церкви і ходив? Так, Господи. Чи приступав ти хоч раз до сповіді, до святого причастя? Так, Господи, може, раз тисячу. А скільки раз із тих тисячу було таких щирих покаянь, що прямо сльози текли з очей, що піт по спині стикав. Скільки раз було таких покаянних сповідей? Господи, певно, дві або три. І Господь Бог каже, і це є достатньо, що ім'я Твоє записано на небі.
А чи приймав ти тіло і кров Христове? Так, Господи. Чи розрізняв ти, що тіло і кров Христа не на смак? Бо тіло під видами хліба, а кров Твоя, Господи, під видами вина. І на смак воно має бути як хліб, і на смак воно має бути як вино. Бо іменно під цими видами перебуває правдива твоя кров і правдиве твоє тіло. Скільки раз за ціле своє життя ти прийняв святе причастя і приблизився з Ісусом? Господи, після кожного причастя Ти хочеш, аби я викреслив Твоє ім'я на небі? Я старався, щоб кожне моє причастя була зустріч з Тобою, прийняття Тебе. Так як Ти, Господи, кажеш, все, що входить в людину, її не оскверняє. Ти, напевно, говорив і про причастя, яке мало прийнятися не як їжа, а те, що прийшло до твого серця, завдаток життя вічного. Єдність твоїм тілом і кров'ю, яке ти, Боже, підняв до неба, бо ти вознісся на небо, Господи. Оце і є те, що Господь Бог втаїв від мудрих і розумних і відкрив немовлятам, відкрив тим, що хочуть слухати. Знаєте, як дитина каже: тату, що це? Мамо, а чому так? Мамо, що це? Тату, а це що таке? Так поводяться діти з любов'ю до батька, до матері і з щирим серцем слухати. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь.